Вітаю! Я Олександр Бабенко і ви на моєму каналі "Юридична допомога військовим". Це відео буде присвячено огляду щодо соціального захисту військовослужбовців, які перебувають на лікарняному. Згідно закону України про соціальний правовий захист військовослужбовців, за військовослужбовцями, які лікуються, перебувають на стаціонарному лікуванні або перебувають у відпустці за станом здоров'я, зберігається належне матеріальне забезпечення. Зокрема, за військовослужбовцями, які лікуються у зв'язку з отриманими пораненнями, травмами, які пов'язані з захистом батьківщини, крім місячного грошового забезпечення, виплачується також додаткова винагорода в розмірі сто тисяч гривень на місяць пропорційно кількості часу лікування в цьому місяці. Однак законодавством встановлені певні обмеження щодо нарахування грошового забезпечення в повному розмірі. Навіть є окремі вказівки, коли військовослужбовець може бути позбавлений взагалі матеріального забезпечення. Зокрема, Законом України про соціальний правовий захист військовослужбовців встановлено граничні терміни. Військовослужбовець перебуває на безперервному лікуванні зі збереженням належного матеріального забезпечення не більше ніж дванадцять місяців. Однак існують ще проміжні терміни, коли, на жаль, військовослужбовець може стикнутися з ситуацією, коли розмір грошового забезпечення буде зменшений або в окремих випадках взагалі припинений до спливу дванадцяти місяців. Варто звернути увагу, що саме цей термін є чотири місяці. З моменту госпіталізації і протягом наступних чотирьох місяців за військовослужбовцем зберігається грошове забезпечення за останньою займаною посадою. Якщо є підстави для нарахування додаткової винагороди, вона також повинна виплачуватися. Після спливу чотирьох місяців військовослужбовця правомірно можуть позбавити виплати грошового забезпечення. Діючим законодавством, а саме внутрішніми наказами по військовим формуванням, передбачається, що для того, щоб військовослужбовець протягом наступного п'ятого, шостого місяця тощо міг отримувати належне грошове забезпечення, повинна бути проведена в обов'язковому порядку медична комісія військово-лікарської комісії з визначенням питання, чи потребує військовослужбовець подальшого тривалого лікування. Саме при наявності довідки В Л К про те, що військовослужбовець потребує подальшого лікування і обов'язково вказується про тривале лікування, командир приймає відповідний наказ щодо продовження виплати грошового забезпечення. Звертаю увагу, що призупинити виплати, зменшити виплати в термін менше ніж чотири місяці з дати госпіталізації є неправомірним рішенням з боку командування.
В разі, якщо ви стикнулися з ситуацією, що командування військової частини після спливу одного місяця, двох місяців було призупинено вам виплату грошового забезпечення або зменшено до розміру шістсот — тисяча гривень, то знайте, такі дії є неправомірними і їх потрібно оскаржувати. В даному випадку рекомендую використовувати саме досудовий порядок. Тобто подача рапорту до військової частини, рапорт можливо подати засобами пошти на юридичну адресу військової частини або направити такий рапорт до вищого командування. В тому числі також можливо розглянути варіанти щодо подачі скарги до Міністерства оборони, зокрема на гарячу лінію п'ятнадцять дванадцять, або подати письмову скаргу до Центру захисту прав військовослужбовців. Якщо спливає чотири місяці і лікарями не проводиться медичний огляд щодо визначення потреби в подальшому лікуванні, то така бездіяльність є протиправною, оскільки саме законодавством прописано, що лікарі зобов'язані направити військовослужбовця на такий, умовно кажучи, контрольний медичний огляд. Це обов'язок саме лікувального закладу, не військовослужбовця. Однак в разі ігнорування таких приписів законодавства негативні наслідки, на жаль, приходять для військовослужбовця. А саме військовослужбовець залишається без будь-якого грошового забезпечення або воно виплачується в мінімальному розмірі. Це розмір окладу за званням та вислуги років. По факту шістсот — тисяча гривень. Щоб уникнути такої ситуації, варто все ж таки подавати письмові звернення і до медичного персоналу лікувального закладу з метою витребування направлення на такий медичний огляд. Лише після того, як на руках у вас буде довідка В Л К про потребу в подальшому лікуванні, варто таку довідку передати до командування військової частини, бажано направити рапорт з проханням поновити виплати на підставі такого медичного документу. Також цікавим питанням є, чи можуть зупинити виплату додаткової винагороди, якщо військовослужбовець лікується у зв'язку з отриманими травмами, пораненнями, які пов'язані з захистом батьківщини. Позиція Міністерства оборони і було оформлено в відповідних роз'ясненнях до військової частини. В цих роз'ясненнях вказується, що грошове забезпечення місячне, в тому числі і додаткова винагорода протягом спливу чотирьох місяців призупиняється без наявності рішення В Л К про потребу в подальшому лікуванні, а в разі наявності такої довідки, то виплата поновлюється. Тобто Міністерство оборони вказує, що виплата додаткової винагороди може бути призупинена до завершення курсу лікування. Однак давайте проаналізуємо, наскільки це співвідноситься з приписами законодавства.
Підстава для виплати додаткової винагороди – це постанова Кабінету міністрів номер сто шістдесят вісім від дві тисячі двадцять другого року, в якому зазначається підстава для нарахування, а саме періоди перебування на стаціонарному лікуванні, незалежно від тяжкості такого поранення, а також перебування у відпустці за рішенням В Л К за тяжким пораненням. Наступним нормативно-правовим актом це є внутрішні накази по військовим формуванням. Для Національної гвардії, Державної прикордонної служби це окремі накази, які були прийняті в дві тисячі двадцять третьому році. Що стосується Збройних сил України, Державної спеціальної служби транспорту, то слід користуватися наказом Міністерства оборони номер двісті шістдесят, а саме розділом тридцять четвертим. В січні дві тисячі двадцять третього року було видано окремий наказ, який доповнює цей розділ. В цьому розділі прописуються підстави для нарахування додаткової винагороди за участь в заходах, в тому числі вказується про обставини, підстави для нарахування додаткової винагороди за час стаціонарного лікування або перебування у відпустці. Варто звернути увагу, що в наказі Міністерства оборони номер двісті шістдесят чітко зазначено, що підставою для нарахування виплати є довідка про обставини отриманого поранення за додатком п'ятим до положення про військово-лікарську експертизу в З С У. Також з аналізу можливо зробити, що підставою для нарахування, крім довідки про обставини отриманого поранення, є і довідка В Л К про потребу у відпустці з обов'язковим зазначенням, що така травма поранення відноситься до тяжких. Що стосується вимоги про наявність довідки В Л К про потребу в подальшому тривалому лікуванні, саме в розділі тридцять четвертому жодної вказівки або згадування про цей документ не існує. Більш того, в тридцять четвертому розділі зазначені підстави, коли військовослужбовці можуть позбавити додаткової винагороди, однак це стосується лише за участь в заходах. Позбавити додаткову винагороду за час лікування неможливо, бо це не передбачено вимогами наказу Міністерства оборони номер двісті шістдесят. Навпаки, в цьому розділі вказується, що додаткова винагорода виплачується за усі періоди лікування, тобто перебування на стаціонарному лікуванні або у відпустці за рішенням військово-лікарської комісії. Однак, звісно річ, ми звертаємо увагу на припис Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців, який є вищим юридичним документом, і він обмежує нарахування виплат протягом, ну, не більше дванадцяти місяців з дня госпіталізації або початку лікування.
Що стосується визначення, чи дійсно потребується довідка В Л К про потребу в подальшому лікуванні для виплати додаткової винагороди, остаточну точку в цій справі, в цих обставинах може поставити лише суд. Краще, звісно річ, це вже встановлена практика Верховним судом. Саме від аналізу цих обставин, цих нормативно-правових актів можливо буде далі відштовхуватись і визначатись з правильним алгоритмом дій для поновлення прав військовослужбовців. Незважаючи на такі спірні моменти, я все ж таки рекомендую всім військовослужбовцям, які перебувають на лікарняному і в них вже підходить ось цей чотирьохмісячний термін, в обов'язковому порядку вимагайте від лікарів, щоб вас направляли на медичний огляд. Під час такого медичного огляду дивитися, щоб лікарі прописували саме потребу в подальшому тривалому лікуванні, оскільки наявність такої довідки збільшує вирогідність, що ви уникнете обставини зупинення вам грошового забезпечення. Або в разі його все ж таки зупинення, можливо буде поновити ваші права в найкоротші строки шляхом подачі звернення до військової частини, в разі чого шляхом подачі скарг до вищого командування. І потреба в зверненні до суду, вона не буде такою актуальною. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх в коментарях, діліться цим відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.